Сьогодні ми познайомимося з вами з програмою Windows Movie Maker, яка належить до класу відеоредакторів. Що ж таке відеоредактор? Відеоредактор – це програма, яка містить набір інструментів, за допомогою яких опрацьовують відеофайли на комп'ютері. Windows Movie Maker належить до класу програм, які присутні в більшості версій операційної системи Windows. Познайомимося, які ж елементи містить вікно відеоредактора. Крім стандартних елементів вікна, таких як рядок меню, панелі інструментів, вікно відеоредактора містить також спеціальні елементи для відеоредакторів, але не всі елементи одночасно відображаються у вікні. Залежно від етапу роботи з відеокліпом, можна використовувати такі елементи. Панель операцій з фільмами подає нам вказівки, найбільш використовувані під час створення кліпу. Це імпорт відео, імпорт зображень, імпорт звуку, музики тощо. Панель збірок, на якій відображаються збірки імпортованих мультимедійних об'єктів, відеопереходів, відеоефектів. Панель вмісту, на якій відображаються кліпи, що входять до обраної збірки. Поки що в нас немає ще кліпа, панель вмісту в нас пуста. Вікно попереднього перегляду, яке використовується для перегляду як окремих кліпів, так і всього проекту перед збереженням. Та область, в якій створюються і монтуються проекти, і вона може відображатися у вигляді аркуша розкадрування, який перед вами внизу ось, і шкали часу. Аркуш розкадрування використовується для перегляду та зміни послідовності кліпів проекту. За допомогою шкали часу можна переглядати та налаштовувати часові параметри кліпів проекту. Кнопка, яка дозволяє нам перемикати аркуш розкадрування та шкалу часу, розташована тут.
Керувати зовнішнім виглядом вікна можна за допомогою вказівки меню «Вигляд» або відповідних кнопок на панелі інструментів чи на аркуші розкадрування шкалі часу. За допомогою відеоредактора створюється проект. Проект – це файл, який містить відомості про порядок розташування та час відтворення зображень. Готовий проект може бути збережений як фільм, відеофайл у відповідному форматі. Фільм можна зберегти на комп'ютері чи компакт-диску, відправити електронною поштою або розмістити в інтернеті. Програма Windows Movie Maker настільки проста в використанні, що навчитися в ній працювати може навіть початківець. Давайте сьогодні спробуємо створити невеликий відеофільм, використовуючи основні елементи цієї програми. Отже, ми будемо слідувати командам, які розміщені на панелі операцій з фільмами. Виконаємо імпорт зображень. Тут ми повинні відкрити на комп'ютері, де в нас розташовані зображення. В мене в папці «Мої документи» вже є наперед створена папка «Українська кухня», яка містить зображення українських національних страв. Ви можете вибирати по черзі, вибірково або виділити всі зразу і натиснути «Імпорт». Ваші зображення з'явилися на панелі вмісту. Ви можете переглянути їх у вікні попереднього перегляду. Далі. Ви повинні визначитися з послідовністю розташування ваших зображень і перетягнути їх на аркуш розкадрування, який розташований знизу. Ви можете зробити це послідовно або перетягнути всі одночасно. Ось. Коли ми перейдемо на шкалу часу, ви помітите, що кожне зображення має свою часову тривалість. Ви можете збільшити або зменшити тривалість кожного кадра. Для цього підводимо стрілочку мишки на край, з'являється двонаправлена червона стрілка, за допомогою якої ми збільшуємо або зменшуємо тривалість кадра. Це ви можете помітити на вікні попереднього перегляду. Ось.
Далі. Після додання зображень ми можемо перейти до монтажу фільму. Переглянемо відеоефекти. Іноді реалізувати задум автора допомагають самі найрізноманітніші відеоефекти. Наприклад, можна збільшити або зменшити швидкість окремого кліпу, можна застосувати ефекти старого кліпу, відтінки сірого, відтінки різного кольорного спектру, відтворити кліп у чорно-білому вигляді. Але додання багатьох відеоефектів часто недоцільне, тому що вони іноді спотворюють саме зображення. Подивитися, як виглядає відеоефект, ви можете, вибравши відповідний відеоефект, і переглянути його у вікні попереднього перегляду. Ось. Для того, щоб додати відеоефект, його слід перетягнути лівою клавішею миші на потрібний кліп на аркуші розкадрування. Ось я вибираю відеоефект і перетягаю його на кліп на зірочку синього кольору, яка стає, яка розміщена у куті певного кліпу. Ось так. Далі. Після відеоефектів можна подивитися відеопереходи, які дають можливість е, певним чином змінюватися кадрам. Тут є досить багато відеопереходів, досить цікавих. Ось у вигляді зірки. Щоб додати відеопереходи, ми повинні також перетягнути відеоперехід на місце, розташоване між кадрами. Переглядаємо, як буде мінятися, подобається чи не подобається. Перегортання. Так, додали. Після додання відеоефектів, відеопереходів, давайте спробуємо додати назву у наш відеофільм. Виконуємо наступну команду створення назви та титрів. Виконуємо. Ви можете додати назву на початку фільму, назву перед вибраним кліпом, назву на вибраному кліпі, після вибраного кліпу і титри в кінець. Додамо назву на початок фільму.
Ось, Українська національна кухня. Тут ви можете змінити анімацію назви. Вибираємо, досить багато є різних е, видів анімації. Можна взяти серпантин, можна взяти ось так. Я візьму згорток у перспективі. Крім зміни анімації, можна ще змінити тут шрифт та колір тексту. Виберу ось колір тексту, виберемо червоний колір, колір фону на чорному фоні. Можна змінити сам шрифт. Положення, прозорість. І натискаємо «Готово», додати назву у фільм. На аркуші розкадрування з'явився ще один кадр. Додаємо відеопереход. Далі спробуємо додати назву у кінець фільму. Вибираємо «Додати титри у кінець». Запишемо. Змінити анімацію назви. І готово. Додамо відеопереходи. Ми можемо подивитися у вікні попереднього перегляду, що в нас вийшло. Для редагування певних елементів відеофільму ви можете скористатися контекстним меню. Так, для того, щоб видалити, наприклад, зайвий відеоефект, ви можете підвести стрілочку мишки до такої зірочки синього кольору, яка розташована в нижньому куті, і викликати контекстне меню і вибрати «Видалити ефект». Якщо вам потрібно видалити кадр з фільму, ви можете скористатися або клавішою Delete, або контекстним меню. Таким же чином поступаємо і з відеопереходом. Натискаєте «Видалити». Після того, коли наш відеофільм змонтовано, ми можемо додати звук або музику. Для цього ми переходимо на шкалу часу І виконуємо команду імпорт звуку або музики. Відкриваємо на комп'ютері папку, де в нас розташовані музичні файли, вибираємо файли і імпортуємо до збірок. Після цього перетягаємо наш музичний файл на шкалу часу. Але ви бачите, що тривалість відео і тривалість аудіофайлу різна за часом. Для того, щоб узгодити їх тривалість, ми можемо обрізати наш музичний файл. Підводимо стрілочку мишки у кінець, з'являється двонаправлена стрілка і підставляємо музичний файл під наш відеокліп. Під час імпортування відеозапису автоматично утворюються відеокліпи, які інколи потребують додаткового редагування. Це поділу на кілька частин, об'єднання кліпів чи приховування початку чи кінця кліпу. Для додання відео до вашого проекту скористаємося відповідною командою на панелі операцій з фільмами «Імпорт відео». В мене є вже додане відео з папки «Українська кухня», яке розташоване в панелі вмісту. Для додання відео до проекту достатньо перетягнути відповідний значок на аркуш розкадрування або шкалу часу. При виборі відповідного кадру ми можемо у вікні попереднього перегляду переглянути відео. Але час відтворення деяких відеокліпів досить великий. Якщо потрібно видалити кадри чи додати відеопереходи всередині кліпу, то кліп можна розділити.
Борщ – українська національна страва. Обов'язковими складовими частинами борщу є буряки і томатне пюре.
Ми бачимо, що цей кліп можна розділити на дві частинки. Давайте так і зробимо. Це ми можемо виконати відповідною кнопкою на вікні попереднього перегляду при демонстрації відеоролика. Біля цієї кнопки міститься ще одна кнопка, яка дозволяє вам сфотографувати поточний кадр. Отже, розділимо наш відеоролик і сфотографуємо. Натискаємо Play. Під час перегляду вашого відеоролика натискаємо кнопку «Розділити на два кадри». І у вас автоматично на аркуші розкадрування з'являється ще новий кадр. Для того, щоб сфотографувати поточне зображення, нам достатньо всього лиш під час перегляду відео натиснути кнопку, яка розташована на вікні попереднього перегляду, поруч з кнопкою розділення кліпу.
Натискаємо Play і натискаємо відповідну кнопку. Перед вами з'являється діалогове вікно, яке пропонує зберегти ваше зображення під вказаним файлом у вказаній папці. Натискаємо «Зберегти». Сохраніть. І у вас з'являється ще нове зображення. Windows Movie Maker надає можливість об'єднувати два чи кілька суміжних кліпів, тобто таких відеокліпів, які були відзняті разом і продовжують один одного. Для того, щоб їх об'єднати, їх потрібно виділити одночасно і, використовуючи контекстне меню, виконати команду «Об'єднати». В нас зараз на екрані присутні три кадри, коли ми об'єднаємо, їх стане два. Ось ми об'єднали перший і другий кадр. Кліпи також можуть містити фрагменти, які не потрібно відтворювати у фільмі. Якщо такі фрагменти розташовані на початку або наприкінці кліпу, їх можна обрізати. Кожен відеокліп має свою початкову точку монтування. Ось, ви можете подивитися, при підведенні до неї стрілочки мишки з'являється двонаправлена червона стрілка і кінцеву точку монтування. Ми можемо просто обрізати наш відеокліп, звичайно перетягнувши стрілочку мишки. До вашого відеофільму ви можете записати мовленнєвий супровід або голосовий коментар з описом подій, що відображаються у відеозаписі. Вибираєте відображення шкали часу і з'являється кнопка «Шкала часу коментаря». Вибравши відповідну кнопку, ви можете запустити запис мовленнєвого супровіду. Після виконання всіх необхідних операцій по монтажу вашого фільму, вам потрібно зберегти створений вами власноруч фільм на комп'ютері. Це ви можете виконати з допомогою третього пункту операцій з фільмами «Збереження на комп'ютері». Тут вам необхідно ввести тільки ім'я файлу і папку для збереження вашого фільму. Ми говорили з вами раніше, що програма Windows Movie Maker дозволяє створювати проекти, тобто файли, які зберігають послідовність розташування ваших об'єктів у відеоролику. Для того, щоб зберегти ваш відеофільм у вигляді проекту, ви виконуєте файл «Зберегти проект» або «Зберегти проект як». Збережений проект дозволить вам пізніше відредагувати або видалити, додати нові об'єкти. Сьогодні ми розглянули програму Windows Movie Maker, призначення її основних інструментів. Я думаю, мій відеоурок стане вам в нагоді при створенні ваших власних відеокліпів. Бажаю успіхів!